Цей тональний крем — це моє найбільше відкриття цього року. Eveline Wonder Match. Я обрала собі у відтінку десять Vanilla Light, і я точно не прогадала. Найкраще для мене він розноситься спонжиком, але, звісно ж, витрата самого засобу потім набагато більше. Дуже добре перекриває, якраз я з душу, і це видно по моєму обличчю. Воно у мене червоне, і цей тональний з легкістю просто все перекриває, при цьому має дуже гарний, легкий до середнього сатиновий фініш. Це те, чого точно не видно на вашому обличчі. А ще один його великий плюс — це те, що він максимально бюджетний і його може дозволити собі абсолютно кожен. Отак от він виглядає в нанесення одним шаром, саме б'юті-блендером. Я його в Т-зоні закріплюю за допомогою прозорої пудри. У мене рисова від Paese. Вона прекрасно матує макіяж, продовжує його стійкість, непомітно на обличчі і виглядає максимально натурально і гарно, не як штукатурка. Я запудрюю зону під очима і Т-зону. Ну і ось так от, власне кажучи, кожного дня я хожу, тому що реально на кожен день я зараз використовую цей тональний і я максимально ним задоволена.